Привіт, друзі. Останніми днями багато всяких наліпок, всі фоткають, що інструкція, що робити при ядерному вибуху. Ну, якщо буде вибух ядерної якоїсь бомби біля вас. На це все дуже класно сказано в інструкції для солдат в СССР було. Що якщо ви знаходитесь в епіцентрі ядерного взриву, то тримайте свою рушницю на витягнутій руці, щоб розкалений метал, капаючи з неї, не зашкодив казенним чоботям. Якось так там було сказано. Коротше, ви поняли, да? Якщо щось прилетить, то робити вже буде щось пізно. Тому я би радив от до початку цих перемовин, яких всі чекають, да? Ну, чого всі чекають перемовини? Ну, то другий відос вже буде. От. Радив би кудись з таких великих міст трошечки би з'їхати. Ну так, на пару-тройку місяців, на 2-3 місяці. Отакі от поради і думки.